На цьому місці в Ірпені стояв великий будинок родини Лисак. В ньому жили чотири покоління. Тепер тут тільки фундамент. Руїни розібрали і вивезли. Перспектив на відновлення поки немає. Зараз велика сім'я орендує житло. Живуть хто де. Які ж у них є перспективи на отримання житла, в першу чергу тимчасового? Урядом встановлено порядок надання та користування тимчасовим житлом. Першочергове право на отримання тимчасового житла мають сім'ї з неповнолітніми дітьми, вагітні, особи, які втратили працездатність, пенсіонери, чиє житло було зруйноване або стало непридатним внаслідок війни. Тимчасове житло надається на строк до одного року з можливістю продовження цього строку. Мінімальна площа шість квадратних метрів на одну особу. Один з варіантів тимчасового житла – модульні містечка. Такі містечка, великі й малі, є в багатьох регіонах. Ми вирішили дізнатися, як живеться там внутрішньо переміщеним особам.
Ірпінь – модульне містечко Дубки. Пані Майя – одна з його мешканок. Раніше вона жила в Бахмуті.
Я здесь в Ирпене была еще и шесть лет назад. Мне как-то так понравился этот городок. И я еще как-то взяла и сказала, говорю, вот бы на старости лет пожить бы здесь. Увы, судьба сложилась, видите как. Сначала мы жили на м, съемной квартире, но дороговато, я вам скажу, жи- снимать жилье дороговато. Конечно, было сначала как-то страшновато, в том, что ну, мы привыкли жить в своих квартирах. Я в жизни своей не жила нигде ни по каким общежитиям. Отличные все условия, я вам говорю, здесь все условия, по сути дела. Поэтому это подспорье, очень большое подспорье, что государство стало вот это делать вот эти модульные городки.
Дубки – це одне з двох модульних містечок в Ірпінській громаді. Ці модулі були надані польським урядом міській раді. З місцевого бюджету оплачують всі витрати, пов'язані з роботою містечка. Мешканці ні за що не платять.
Існує комісія, яка створена при Ірпінській міській раді згідно положення про поселення для внутрішньо переміщених осіб. Подається на комісію перелік осіб, які потребують забезпечення тимчасовим житлом, і на цій комісії приймається, розглядається рішення щодо поселення сімей, родин, осіб. Наразі черга в нас біля тисячі осіб. Потреба є. Багато внутрішньо переміщених осіб, багато переселенців, багато наших ірпінських людей повертаються також, в яких зруйноване житло, які потребують тимчасового житла. Планується відкриття другої черги модульного містечка «Ластівка». Я думаю, відкриємо другу чергу, то цю чергу ми свою повністю забезпечимо цих людей житлом повністю.
Пан Василь – директор містечка. Показує, як влаштовано кожен модуль. Це свого роду конструктор, з якого збирають одноповерхові гуртожитки. Тут є спільні вбиральні, душові, пральня, кухня. В кожному модулі є й громадські простори. Або кімната відпочинку, або дитяча, або навіть спортзал чи бібліотека. Все це було облаштовано за кошти міського бюджету.
Що собою представляє модуль? Це двадцять одна кімнатка, предназначена для проживання чотирьох осіб. Якщо це сім'я, то ми селимо сім'ю з чотирьох осіб. Якщо це люди одинокі, ми селимо два, дві людини одинакової статі і більше туди підселень не, немає. Під, підбираємо по характеру, є такі моменти, що не всі десь вживаються, скажімо. Загалом зараз проживає в модульному десь до п'ятисот осіб. вісімдесят шість дітей. Пенсіонерів у нас сто п'ять. Людей з інвалідністю двадцять сім на сьогоднішній момент.
Є у модульному містечку навіть спільний город та квітник, які зробили мешканці. До їх створення долучилась і пані Галина. Вона з Ірпеня. Через росіян втратила свою домівку, тож змушена жити в маленькій кімнатці. Як й інші мешканці містечка, чекає моменту, коли відновлять її будинок.
Ну, мою квартиру три рази ударено, вигоріло геть усе. Мій під'їзд знесли, немає, ждемо проекта. Я скажу, умови можна жити, не лінуватися, робити, помагають.
От, комфортно себе почуваєш тут, якщо так чесно сказати, комфортно. Хто захоче, той собі все знайде, якийсь там розвиток там, чи якийсь відпочинок. В очікуванні. Так само, як ми дев'ять місяців очікували, поки нас визволять з надією, так само ми чекаємо, поки їх відженуть подальше, щоб можна було відстраювати правобережжя, тому що там так погамселили, що просто це.
Пані Світлана теж жила у модульному містечку. Її будинок в Ірпені повністю згорів після влучання російського снаряду. Вона ледве не загинула, оскільки залишалась разом зі своїми собаками. А це сучасний модульний дім, який їй встановив благодійний фонд. Кошти дала американська родина.
Вони прийшли в Дубки. Прийшли самі, зробили, як то кажуть, зібрання і всім запропонували, хто має земельну ділянку, той може, як кажуть, дати свої дані, вони подадуть, куди там потрібно. Приїхала вона до мене, так як оце ви, взяла інтерв'ю на фоні того, що ще який будинок був згорівший. Вона все зафотографувала і виставила, і буквально за декілька годин сказали, вас уже вибрали.
Чудовий, чудовий будиночок. Через те, що дерево, тепло, гарно, як то кажуть, зручно, і все, все потрібне для життя, все є.
Такі модульні будинки встановлюють всього за кілька днів. В них є не тільки меблі, а й навіть посуд та кухонні рушники. Таке сучасне житло отримала і пані Любов. Її будинок опинився в епіцентрі бойових дій та був повністю зруйнований.
Все погоріло, ніде нічого. І такий мене узяв відчай, такий узяв, туга така стара, на роботу ніде не возьмуть, пенсія мала. І коли мені оце ж стало, я так понім, ну, розуміть, що мені оцей будинок, я така була, я сама щасливіша бабушка, не то, що на Ірпінь, та й на всю область. От, от таке царство попасти, прямо і мені жити захотілося, і вам взагалі не передати. Зовсім пішла друга лінія життя.
Героїням нашого сюжету пощастило отримати комфортне житло на час вирішення питань з відновленням їхніх будинків. А модульні містечка все ж таки є тимчасовим місцем для проживання.
Нагадую, я знаходжуся в Ірпені. На цьому місці стояв великий будинок родини Вовк. Напередодні збройної агресії у двадцять першому році в ньому зробили капітальний ремонт. Російський снаряд перетворив ці зусилля на руїни. Згоріло все майно. Оскільки родинне гніздо було знищене, частина сім'ї Вовк стала біженцями за кордоном, частина – внутрішньо переміщеними особами. Таких сімей в Україні зараз дуже багато, тож поради щодо пошуку житла в подібних ситуаціях наступні. Виберіть область, чітко визначте, що для вас важливо. Наприклад, безпечність, можливість знайти роботу. Поцікавтесь в місцевому контакт-центрі для внутрішньо переміщених осіб особливостю проживання в регіоні, системою розселення, можливістю проїзду до місця проживання. Після переїзду отримайте статус внутрішньо переміщеної особи. Він дає право на державні виплати та на допомогу з житлом. Для пошуку житла можна скористатися проектом «Там, де вас чекають» від Міністерства цифрової трансформації. Якщо ж вирішили шукати житло самостійно, радимо зайти на державний веб-ресурс «Прихисток». Ще є телеграм-бот «Турботник» від Міністерства цифрової трансформації. Внутрішньо переміщені особи, чий дохід недостатній для придбання або найму приміщення, можуть розраховувати на тимчасове безкоштовне житло. Як правило, таке житло знаходиться в комунальних закладах соціальної сфери або в гуртожитках. До речі, в гуртожитках можуть бути напрочуд комфортні умови. Про такий приклад в селі Михайлівка-Рубежівка розповімо далі.
Цей гуртожиток багато років був занедбаним. Зараз тут повним ходом йдуть роботи з його реконструкції. Пан Володимир – один з майбутніх мешканців. Раніше він працював в соляних шахтах в Соледарі поруч з Бахмутом, але був змушений з дружиною та п'ятирічним сином переїхати до Ірпінської громади.
Дома було дуже гарно. Було все, ну а зараз ми всі деньги, що отримуємо гроші В П О, ми віддаємо за житло, а далі все залежить від моїх рук. Те, що я зароблю, те і є сім'ї. І знайомі сказали, що тут набирають людей в озелення цього містечка. Прийшов, їх все влаштувало, мої рекомендації, там, показав, що я вмію які справи робити, вони мене взяли на роботу і сказали, що буде відбудовуватись будинок і вам, як внутрішньо переміщеним особам, ми хочемо надати житло. Ну, от так от і вийшло. Так я оце зараз стою, може, це в дальнішому і мій будиночок буде.
На базі цього гуртожитка реалізується пілотний та унікальний проект зі створення сучасного житла для внутрішньо переміщених осіб. Леонід – керівник благодійного фонду, який його втілює. Він сам в дві тисячі чотирнадцятому був змушений виїхати з Донецька.
Переселенець – це як квітка, яку вирвали з корінням на, з його місця проживання і е, висадили, скажімо так, в інший клімат, в інші умови, і людині потрібно прилаштовуватися. Тому ми фондом «Житло для В П О» розробили концепцію Центру соціалізації переселенців. В даному випадку реконструюється гуртожиток. Кімнати, які раніше були в гуртожитку, п'ятдесят кімнат, ми реконструювали в окремі дев'ятнадцять квартир з своїм санузлом, своєю кухнею. Площа цих квартир біля тридцяти шести метрів квадратних. Запланували окрему кімнату для дітей, дитячу кімнату для їх ігор. Крім цього, передбачена кімната для досуга дорослих, яка в подальшому, ми сподіваємося, буде використовуватися для навчання, отримання нових професій. Є декілька джерел фінансування цього гуртожитку і цієї реконструкції. Перше – це донорські кошти девелоперської компанії «Польща», це біля шістсот тисяч доларів. І, крім цього, кошти Ірпінської міської ради. Вони роблять електрику, газопостачання і благоустрій прибудинкової території. А наразі це є комунальна власність, і комунальною власністю вона залишиться.
Розподілом квартир тут буде займатись міська рада. В першу чергу їх надаватимуть вимушеним переселенцям. На прикладі цього гуртожитку благодійний фонд хоче відпрацювати сучасний підхід до реконструкції та активно шукає нові об'єкти. Ірпінська ж громада отримала ще один кейс співпраці з донорами.
Я на сьогоднішній день вважаю, що є три критерії для всіх мерів і для всієї України. Перше, ми повинні зробити швидко відбудуватися. Це перша позиція. Друга, це ми повинні якісно відбудуватися. І ми максимально повинні показати прозорість використання співпраці з нашими європейськими донорами. Бо всі європейські донори або з Європи, або зі Сполучених Штатів, або з Канади хочуть, щоб це було все прозоро. А прозорість заключається, залежить від нас з вами. Будь ласка, є їхній фонд. Вони самі проводять тендер, вони самі обирають підрядника, вони самі платять. Так ви повинні радуватися, що вони це роблять. Якщо всі будуть дотримуватися цих трьох факторів, у нас буде результат.
А так зараз виглядає гуртожиток в селі Михайлівка-Рубежівка Ірпінської громади. На нинішньому етапі завершені роботи по фасаду та ремонт внутрішніх приміщень. Невдовзі завезуть меблі. Цей гуртожиток належить до фонду тимчасового житла. Його формує місцева влада, а поселення відбувається за бальною системою оцінювання потреб у такому житлі серед внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих у громаді. Наступний випуск плануємо присвятити темі відновлення індивідуальних будинків. Це була програма «Твій дім відновлення». Миру та затишку вашому дому. Бувайте здорові!